Хмельничанка Вікторія Гринчишина випікає імбирні пряники. Сьогодні дівчина принесла солодощі на благодійний ярмарок.
Сьогодні я принесла імбирно-медові пряники. Їх виготовляю я та моя сестра. Взагалі ми активно волонтеримо та допомагаємо нашим дітям. Проводимо майстер-класи по розпису імбирно-медових пряників. Кожен з нас має важливий внесок зробити для нашої перемоги. І частинка кожного дуже важлива, тому ми вирішили вкладати те, що ми вміємо найкраще – це пекти імбирні пряники і допомагати.
Крім ярмарку, організатори влаштували ще й благодійний аукціон. Виставили військові трофеї, які передали самі бійці.
Символічно, що цей рік видався дуже важким для всіх, для нашого центру також, але попри це все, центр працював, виконував свою благодійну освітньо-культурну місію. От. Тому сьогодні хотілося би е, нашу річницю відзначити таким, такою родзинкою – це відкриття благодійного аукціону, де будуть представлені речі наших захисників з передової, також речі, трофеї наших захисників.
Лотами на аукціоні стали елементи російського екіпірування, уламки снарядів та інше вороже спорядження. Торги відкриті до двадцять четвертого грудня. Взяти участь у них можуть всі охочі.
Ці речі нам надіслали з Харкова батальйон спеціального призначення «KRAKEN». От, як трофей також вони нам передали. Буде один з таких лотів, це прапор Кракена. І ці всі зібрані кошти ми відправимо на потреби З С У. В соцмережах будуть всі і вся інформація щодо цього.
Денис Клименко, Юрій Старушкін. Новини міста.